Агенція нерухомості Rich Home рада вас вітати сьогодні на перегляді однокімнатної квартири за адресою Григоренка 13, це район Позняки. Будинок дуже класно розташований на перетину вулиці Ахматової та Григоренка. Вся необхідна інфраструктура у нас поруч. Кімната у нас велика і є вихід на лоджу засклену, втеплену. І саме головне, що чудовий краєвид у двір. Тут дуже затишно, зовсім не чутно шуму від дороги. Тому для вашого спокою і відпочинку саме найкращий варіант. Як бачите, для зберігання речей також багато місць. Тому ця квартира загальною площею більш ніж 42 метри квадратних вже чекає вас на переглядах. Не зволікайте, приходьте, переконайтесь самі, що все у нас співпадає з фото та відео. І будемо раді вам на переглядах. Приходьте, будемо чекати. До зустрічі.